Бачити у звичайному щось незвичайне і вміти передати його іншим людям. Саме такий талант має Ольга Хлєбнікова, персональна виставка світлин якої відкрилася одинадцятого лютого у краєзнавчому музеї. Будучи за фахом лікарем ветеринарної медицини, Ольга Володимирівна чудово влилася у мистецьку родину любителів фотографії і наразі організувала вже другу свою персональну виставку чудових світлин під назвою «Київські замальовки».
Я займаюся у Бориса Семеновича років сім, мабуть. Він завжди говорив, що фото без неба – це не фото. Тому я старалась. Перемагати він вчив, тому ми не поступаємось.
Пані Ольга каже, що захоплення фотографією у неї ще з дитинства, коли вона бачила, які знімки приніс додому з війни її дядько.
Мені завжди хотілося бути як Василь Петрович. У нього є унікальні світлини. У нього такі моменти зняті. Моменти життя на фронті, десь в окопах, є навіть і в бою. Я вирішила, що треба продовжити династію.
Серед сотень своїх робіт наша співрозмовниця теж бачить унікальні світлини, і це в основному пейзажі. Каже, що природу вона бачить найкраще і виходить вона в неї на фото відмінно. А от тварин, з якими все життя йде поруч, фотографувати для неї доволі складно.
Ой, їх знімати дуже складно. Я фотографую, просто не виставляю. Свого улюбленого кота знімаю, собак знімаю, пташок. Знімати їх важко і спіймати момент теж важко.
Тож більшість світлин з представлених на вернісажі – пейзажі нашої столиці. Є одна фотографія з Будапешту, хоча присутні кілька фото із птахами. Фотознімки зроблені протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. І всіх, хто завітав на відкриття виставки, вони приємно вразили.
Виставка чудова, жіночка талановита. І мати такий талант, те, що вона бачить цю красоту, вона здатна передати це людям, щоб підняти настрій, щоб ми бачили, який наш світ красивий і на що нам та війна, що жити в мирі, в цій красоті, у красі, вона дуже надихає на гарний настрій, на позитив.
Мені дуже подобається. Мені взагалі міські пейзажі, пейзажі – це моє. Я їх і малював сам, тому я, я це сприймаю як своє. Я вважаю, що дуже великий потенціал цієї авторки. І, і в неї вік такий, що ще працювати, працювати, шукати, радувати нас своїми роботами. На що дивитися є, і чому радіти теж є.
Відвідувачам виставки цього дня пощастило не тільки споглядати за прекрасним, але й слухати. Всіх присутніх порадували відомі митці музичного жанру, у виконанні яких прозвучала чарівна українська пісня.
І ти у світ Незнаними шляхами сорочку мати вишила мені червоними, чорними, червоними, чорними нитками.